Вже збилися з рахунку, відповідають фахівці Новомосковського молодіжного центру на питання, який же це ярмарок. Цими вихідними в місті пройшов черговий благодійний захід, покликаний зібрати кошти на потреби українського війська. Ярмарок ряснів товарами власного виробництва. Майстри та майстрині пропонували містянам різні поробки, одяг, речі домашнього вжитку і, звісно, широкий асортимент різних смаколиків.
Звичайно, трошечки холодніше на вулиці стало, трошки менше людей, але все ж таки ми раді, що новомосковцям подобаються такі заходи і вони готові донатити на Збройні Сили України і далі. І тому хочеться подякувати всім, хто і приймає участь, хто приходить, хто дає свої товари, і, звичайно, всім, хто відвідує такі заходи і допомагає якимись маленькими або великими сумами нашим Збройним силам.
На ярмарку вдалося зібрати 49,5 тисяч гривень. Всі кошти будуть направлені на потреби українського війська, а саме нашим хлопцям зі 102-го батальйону. Звіти про те, куди і на що були витрачені кошти, шукайте на сторінках молодіжного центру в соціальних мережах.